Вітаю, друже! Сьогодні ми з тобою з'ясуємо, що ховає шафа. Слухай уважно і дізнавайся. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Сукня. Міні чи до п'ят, лише для дівчат той наряд. Спідниця. Майже сорочка, але без рукавів. Футболка. Я не куртка, не пальто, все одно дарю тепло. Светр. Що то за сорочка? Рукави ніврочку. І чомусь на ноги вбрали ту сорочку. Штани. Я на блискавці буваю, у негоду захищаю. Куртка. Всі ці предмети ми називаємо одним словом одяг. Щоб бути охайним, одяг потрібно доглядати, прати і прасувати.
Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни, це одягнем восени, теплий одяг для зими, дружній нашій всій сім'ї.
Дякую за увагу. До зустрічі!